Із юнацтва до старшого пластунства. Всім гратулюємо і бажаємо дальшого творчого пластування.
І ми сьогодні святкували відкриття нашого пластового року станичним апелем і вітали всіх а, нових новаків, новачок, а, які переходили до юнацтва.
Це буде більше праці, але надіємося більше пригод і що будете ще житися впродовж наступних п'ять років. Так що вітаємо вас до юнацтва і прощаємо вас з новацтвом.
Вітали всіх юнаків і юначок, які переходили до старшого пластунства. Сьогодні запросили всіх прийти до нашої домівки пластової імені Гуцуляків, щоб відвідати всі кімнати, які ми пробували покращити, щоб вони більше передавали пластовий дух. Одна дуже важлива кімната, яку ми хотіли сьогодні поблагословити, це наш штаб для наших волонтерів, виховників, які виконують всю працю виховну в нашій станиці для новацтва і для юнацтва. І цей штаб ми посвятили імені Луки Ружицького.
Його один колега питався колись, чому ти себе мучиш? Він ставив шматку між пальцями, щоб тримати пензель, і малював ще довго. І він відповів йому в листі такими словами, каже: біль минає, але краса лишається. Я пригадую ще похорон Луки Святого Миколая, і з великим болем ви його прощали. І, але його життя мало свою красу, і нехай та краса ем, проявляється в цій домівці, в цій кімнаті, нехай воно спонукує тих, які ем, ішли, ідуть його шляхом, е, його вкладу пласту і, і праці, і виховництво. І просимо Боже благословення. Христе Боже, благослови оцю кімнату і далеко від нього віджени усі загадки дияволу. Нехай Твої святі ангели мешкають в ньому, захоронюючи його в мирі. Нехай Твоє святе благословення буде тут завжди. Молимось до Тебе, Владико, охорони його від пожару, від бурі, від погибелі, пошесті, недуг і від усіх ворожих нападів, щоб дім тих, що на Тебе надіються, був без журби, бо Тебе хвалять усі небесні сили, і Твоя є слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється і освячується кімната Отця в пам'ять Слуги Божого.
Ми хотіли, щоб цей штаб віддзеркалював ті всі яскраві кольори, які приносив Лука в своєму житті до пластування. Тому ви побачите кольори всіх уладів тут, природу, всі ті елементи, які він так любив. Ми хотіли, щоб то була частина цієї кімнати.
А, і справді ми є дуже вдячні, що ми можемо продовжувати хоч трошки переносити його іскру в майбутнє нашої станиці. Лука Ружицький був улюбленим братчиком, вихователем наших дітей, і його нам дуже бракує. Але він тепер буде все з нами, тому що його ім'я буде все пов'язане з штабом для виховників тут, в пластовій домівці імені Гуцуляків.
Останніх п'ять років Пласт почав дуже рости. Ми переходимо еволюцію, так як всі організації. А ми дивимося в майбутнє, як ми будемо працювати, як ми будемо змінюватися, як ми пристосуємося до нової української діаспори.